Усім привіт! З вами магазин Dewalt-tools.com.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі комплект акумуляторного інструменту від компанії DeWalt з компанією McLaren, тобто колаборація. Постачається він за артикулом DCK200MP2T в пластиковому надійному захисному кейсі. Отже, друзі, давайте відкриємо даний кейс, подивимось на комплект постачання, розглянемо інструменти, котрі в нього входять, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам кожного з інструментів. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий захисний кейс, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація до кожного з інструментів. Також у нас іде імпакт від компанії DeWalt в колаборації з компанією McLaren, шурупокрут, два акумуляторних блоки ємкістю по 5 Ах кожен, а також зарядний пристрій з силою струму 4 А. Відповідно, він повністю зарядить кожен з акумуляторів орієнтовно за 1 годину та 20 хвилин. Кліпсу для можливості фіксації інструменту на поясі, а також тримач біт магнітний. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Імпакт, тип двигуна безщітковий. Максимальний крутний момент 205 ньютонів на метр. Максимальна кількість обертів 3250 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів 3800 ударів на хвилину. Тип кріплення 1/4 дюйма. Вага інструменту 1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Шурупокрут. Тип двигуна безщітковий. Максимальний крутний момент 90 ньютонів на метр. Кількість обертів регулюється та максимально досягає 2000 обертів на хвилину. Кількість ударів регулюється та максимально досягає 34 тисяч ударів на хвилину. Максимальний діаметр затиску витратних матеріалів 13 мм. Вага інструменту 1,34 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики кожного з інструменту, перейдемо безпосередньо до них самих. Почнемо з шурупокруту. Перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний інструмент відноситься до преміум класу, адже це колаборація з McLaren F1. Тобто це, по суті, унікальний інструмент не для кожного, а для особливих. Даний інструмент оснащений безщітковим мотором, відповідно, він набагато більш продуктивніший в порівнянні з щітковим. Також відсутня необхідність регулярного сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, отже, немає що замінювати. Далі, переходячи до патрону інструменту, ми бачимо те, що у нас тут металевий патрон з можливістю додаткового затиску витратних матеріалів за допомогою тріщітки. Отже, витратні матеріали у нас фіксуються дуже і дуже надійно. Шурупокрут має два основних режими роботи – свердління та свердління з ударом. Нагадую вам про те, що свердління з ударом використовується лише при роботі з цеглою. Також у нас присутнє механічне обмежування крутного моменту, відповідно, можемо підлаштувати наш шурупокрут навіть під найделікатніші матеріали. Для більшого крутного моменту у нас є перша швидкість, відповідно, для жорсткого закручування, а для більшої кількості обертів у нас присутня друга швидкість. Інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для доброго охолодження, також прогумованим корпусом для кращого хвату та можливістю більш тривалої роботи без перерви. Також у нас є підсвітка робочої зони, В неї присутні два режими: більш м'який та більш яскраве світло. Позаду у нас є спеціальна защіпка для можливості приєднання паска для кріплення на ваш зап'ясток. І, звісно, як вже було сказано раніше, в комплекті є кліпса. Переходячи до імпакту, котрий також іде в даному комплекті, можна сміливо акцентувати увагу на тому, що це принципово два різні інструменти для схожих завдань. Проте імпакт з завданням, пов'язаним з жорстким крутним моментом, впорається набагато краще, а також чудово впорається з великою довжиною шурупа. Адже тут удар у нас їде саме на докручування. Якщо тут у нас удар поступальний, то тут на докручування. Далі, розглядаючи даний інструмент, акцентуємо вашу увагу на тому, що тут у нас присутні три швидкості, відповідно для більш делікатної роботи та для більш жорсткого загвинчування. На акумуляторних блоках даного інструменту у нас присутня індикація зарядженості, відповідно ми постійно можемо контролювати роботоздатність. Тип кріплення в даного інструменту – це шестигранник, по суті, та кріплення в нас СДС для можливості швидкої зміни витратних матеріалів. Як і попередній інструмент, даний інструмент дуже добре охолоджується, а також він дуже компактний задля можливості доступу в важкодоступні та погано освітлені місця. У нас є також підсвітка робочої зони. Отже, друзі, як висновок ми маємо преміальний комплект чудового інструменту для важких завдань. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу будь-якого інструменту від компанії DeWalt або бажаєте зробити собі чудовий подарунок якісного преміального інструменту, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та те, чого ви потребуєте. Подякував та побачимось.